На Харківщині пліч-опліч воюють троє братів-прикордонників. Їхня мета вже найближчим часом звільнити від окупантів батьківський дім. Всі троє виросли на Донеччині. Не всю війну брати були разом. Молодший ще в чотирнадцятому пройшов Іловайськ, середній вижив після важкого поранення та повернувся на фронт. Старший до повномасштабної війни не брав зброї в руки, вирощував хліб. Зараз їхня бригада «Сталевий кордон» боронить Куп'янський напрямок, один з найгарячіших. Наша Тетяна Доцяк поспілкувалася з братами. Як опинилися на фронті і про що мріють, далі у репортажі.
Сержант із позивним «Фермер» старший із братів і має наймолодше серед трьох військове звання.
От, я пішов, я, я
Бо на війні з травня двадцять другого брати на той час вже давно боронили Україну. Сам вирощував хліб. Його підприємство було одним з найпотужніших на Донеччині. У рік, коли почалася повномасштабна війна, мали зібрати перший врожай із вишневого і яблуневого садів.
Зараз той сад – це зона бойових дій, і мені довелось його вирощувати, довелось в своєму саду і повоювати.
Його поля окупанти засівали боєприпасами. Кров кипіла в жилах, жадав помсти, згадує боєць.
Для себе.
Прийшов у військкомат на медкомісії, попросив, щоб усе пройшло якомога швидше.
І мені на відновлення. Я кажу, пиши здоров. Він каже, а що там у вас тривожить? Я кажу, чоловіче, ви примерно мого віку, то що вас тривожить, мабуть, і мене тривожить. Тому пишіть здоров. От, і я пішов служити у військ.
Вже за кілька днів був у Мар'їнці. Без досвіду бойових дій був готовий душити окупантів голими руками.
Хлопці сказали так, мужики, щоб не скоїлось, щоб не случилось, значить, не біжимо, б'ємось.
У цей час молодший брат прикордонника також був на фронті. Чоловік завжди мріяв стати військовим, як середній брат. Дитиною носив його форму і практично виріс на прикордонній заставі. Нині він підполковник. На фронті з чотирнадцятого пройшов Іловайськ. А коли почалася повномасштабна війна, нищив ворога під Бахмутом.
Ми ж були в Бучу, ми зачищали Бородянку. Е, Коли стоїть, е, ну, мати з батьком стоять, і вони кажуть, а будинок повністю сложений, дев'ятиэтажка. Вони кажуть, у нас тут син з внучкою і з невісткою. І в мене ненависть просто до них всіх і все.
Спецпризначенець Корду, коли дізнався, що новоствореною штурмовою бригадою «Сталевий кордон» командуватиме звільнений із полону оборонець Маріуполя Валерій Падитель, захотів у його команду. За ним до сталевої бригади перейшли і двоє старших братів. Середній став прикордонником ще двадцять п'ять років тому. У чотирнадцятому на Донеччині прийняв перший бій. Має орден за мужність третього ступеню. Там же був важко поранений. Їхній Б Т Р наїхав на міну.
Ті ж фельдшера, блін, подивились на мене.
Та він каже, не жилець, вже зараз, каже, покуримо, блін, то і будемо пакувати. Я там почав шевелитися. У мене взагалі, типу, в чотирьох містах був поломаний таз, в двох місцях відірваний від хребта.
Тоді навіть лікарі не вірили, що виживе, а він знову навчився ходити і навіть сів на велосипед, долає на ньому марафонські дистанції до двохсот кілометрів і став неодноразовим призером ігор нескорених. А у травні двадцять третього спеціально приїхав у військкомат на велосипеді, щоб довести, що може мобілізуватися.
Кажуть, вони, ми, каже, ми тебе не можемо призвати, тому що ти непридатний. Хочеш, каже, їдь в лікарню, роби себе обмежено придатним. Ну, я кажу, так, взяв документи, поїхав.
Зараз усі троє у війську. Їхній сталевий кордон тримає оборону на Куп'янському напрямку. Російська армія зібрала там потужні сили, намагається прорватися, однак їм це не вдасться, обіцяють наші захисники.
Ми будемо йти до кінця, до кордонів, до своїх. По-друге, я хочу додому заїхати. Ну, це наша мрія. На танку чи на Б Т Р.
Там дім, у якому виросли, і могила батька, який виховав їх у дусі братерства, навчив любити родину і свою землю, кажуть брати. Тому зроблять усе, щоб і духу росіян там не було. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.